А пахне як.
Шановне панство, вітаю вас на каналі. І сьогодні в нас неймовірна історія, яку вигадав пан Патрік Зюскінд. Парфумер. Ароматна історія одного маніяка. Частина перша. Пахнуче дитинство і нюховий геній. Готові? Тримаймося за носи, ми в Парижі, вісімнадцяте століття, тут смердить усе – вулиці, люди, королі, навіть повітря проситься в інше місто. У цьому ароматному кошмарі, прямо посеред рибного ринку, де кожна скумбрія мріє померти молодою, народжується наш головний герой – Жан-Батист Гренуй. Але є в нього одна особинка – він ніколи не плаче і зовсім не має запаху. Матуся подивилася на це чудо природи, понюхала і зрозуміла, щось не то, і вирішила здати його назад у всесвіт. Але доля сказала: ні-ні, такий екземпляр ще знадобиться. І Гренуй вижив, бо на відміну від усіх у нього було дещо – нюх. Нюх такий, що ого-го. Він міг вловити аромат комахи за кілометр, йому не потрібні були очі чи вуха, він світ винюхував. Але іронія долі, сам він без запаху, нуль. Пустота, як чай без чаю. І це його дуже дратувало, бо у світі, де все пахне чимось, навіть носок сусіда, бути без запаху – це як бути привидом на вечірці скептичних реалістів. Частина друга – віртуоз запахів і трішечки серійний. Гренуй виростає як кактус у пеклі, без любові, але з характером. Потрапляє він до парфумерної майстерні до пана Бальдіні, старого як його формули. Той думав, що він майстер ароматів, поки не побачив, як Гренуй з відра води і кори дерева зробив аромат для світської левиці. І всі такі «Вау!» Та й поперла кар'єра угору. Бальдіні в шоці, бізнес в плюсах, Гренуй на шляху до мрій створити ідеальний аромат, але не просто «ммм, як пахне», а так, щоб люди казали «О Боже, я закохався, візьми мій гаманець і душу». Після того, як Гренуй ґрунтовно вивчив усі тонкощі й секрети парфумерного ремесла у Бальдіні, він вирушає в Грас, місто парфумерів, де навіть коти пахнуть трояндами. Там він продовжує вивчати секрети, зокрема анфлераж, техніку, де жир ловить запах, як студент акцію на піцу. І тут починається, скажімо так, true crime. Він вирішує, що найкращі запахи – це дівчата. Не парфуми, не квіти, а оті юні, красиві, романтичні, які пахнуть життям і наївністю, і легким персиком. І він такий: я збирати врожай, полювання розпочато. Дівчата зникають, місто панікує, поліція, як завжди, п'є каву, а Гренуй збирає свою жахливу колекцію. Він буквально виварює душу з ароматом, міцно, з натхненням, і створює обрати парфум богів. Частина третя. Кульмінація, натовп і трохи канібалізму.
Його ловлять, суд, майдан, народ вимагає кари, але він не промах, дістає свій шедевр, пшикає на себе і опа, люди замість геть маніяка кричать «О Боже, який янгол!» і влаштовують е... сцену, яку не покажеш дітям, масова оргія. Все, що ви бачили в цих ваших інтернетах, дитячі забавки. Ні, серйозно, хтось молиться, хтось цілується з фікусом, суддя ридає на шибениці, і всі масово, як би то казати, не зовсім одягнені. Одним словом, мрія хіпі. Отакий хаос, але пахне прекрасно. Всі в захваті, Гренуй переміг, люди його люблять, обожнюють, хочуть з ним фотку і спрей. Але йому це все не в кайф, бо він знає, люблять не його, люблять запах, а він порожній. Тож він йде туди, звідки почав, на смердючий ринок, і прямо там, серед бруду тухлої риби і згаслих мрій, бере і виливає на себе весь флакон. І тут бінго! Люди, голодні не лише до їжі, але й до краси, бачать його і з'їдають, буквально, з руками, ногами і навіть з підказками. Вони не знали, що це не тістечко, але було смачно. Так він і став частиною усього світу в прямому сенсі. Постскриптум мораль. Це не просто історія про запахи, це про те, як можна бути генієм, але залишатися самотнім. Про те, що без запаху душі навіть найкращі парфуми не врятують. А ще не нюхайте все підряд, особливо якщо ви в Грассі.